Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Уявіть собі ситуацію. Ви сидите над підручником вже 2 години, очі бігають по рядках, а в голові суцільний туман. Ви читаєте одне й те саме речення вп'яте, але зміст вислизає, наче вода крізь пальці. Знайоме відчуття? Саме в такій пастці опинився герой нашої сьогоднішньої історії. Жив у невеликому містечку хлопець, назвемо його, скажімо, Марком. Марк був непоганою людиною, але мав одну величезну проблему. Навчання давалося йому так важко, ніби він намагався пробити головою стіну. Учителі махнули на нього рукою, вважаючи безнадійним, а однокласники, як це часто буває, не втрачали нагоди поглузувати. «Ей, Марку, знову двійка? Може, тобі краще йти корів пасти», – чулося з задніх парт. Ха. Найгірше було те, що Марк повірив у це. Його самооцінка впала нижче плінтуса. Він сідав за уроки, але вже за 5 хвилин його думки десь літали, рука тягнулася до телефону, а в голові крутилася нав'язлива думка: «Я просто тупий, навіщо намагатися?» Він був у відчаї. І коли здавалося, що виходу немає, один друг порадив йому звернутися до дзен-ченця, який саме зупинився в їхніх краях. Марк прийшов до мудреця, ледь стримуючи сльози. Він виклав усе як на духу. «Вчителю, я не можу зосередитися, я нічого не розумію. Мій розум – це мавпа, що скаче з гілки на гілку. Я, мабуть, просто не створений для навчання». Ченець подивився на нього спокійним, глибоким поглядом і усміхнувся. «Твоя проблема не в тому, що ти нездатний, – сказав він, – а в тому, що ти намагаєшся рубати ліс тупою сокирою». Марк здивовано кліпнув очима. «Уяви лісоруба, – продовжив ченець. Якщо його сокира тупа, він битиме по дереву весь день, зіб'є руки в кров, втомиться до смерті, але дерево навіть не похитнеться. А інший лісоруб витратить годину, щоб нагострити лезо, і зрубає дерево кількома ударами. Твій розум – це сокира. Ти намагаєшся вчитися силою, але твій інструмент не нагострений». Це порівняння вразило хлопця. Але як же нагострити розум? До речі, друзі, поки ми не перейшли до секретних технік ченця, зробимо маленьку паузу. Якщо ви теж іноді відчуваєте, що ваша ментальна сокира затупилася і вам потрібні такі історії для натхнення, просто зараз натисніть лайк і підпишіться на канал.
Це займе секунду, але допоможе нам створювати ще більше корисного контенту для вас. Готові? Тоді слухаймо далі. Чернець дав Марку кілька порад, які здавалося б простими, але змінили все. Перше, що він сказав: припини повторювати, що ти негідний. Наші думки – це архітектори нашої реальності. Якщо ти кажеш собі «я не зможу», твій мозок слухняно виконує команду і блокує можливості. Далі найцікавіше – практика. Чернець навчив хлопця дивній вправі.
Коли ти вдихаєш, казав він, просто спостерігай за повітрям, а коли видихаєш, рахуй. Почни з 50 і рахуй у зворотному порядку до одиниці. 50 – видих, 49 – видих. Якщо зіб'єшся або думки полетять до вчорашньої вечірки, починай знову з 50. Марк спробував і зрозумів, наскільки це складно. Його розум був настільки неспокійним, що він не міг дійти навіть до 40. Але це і було тренуванням концентрації, тим самим гострінням сокири. Також мудрець звернув увагу на, здавалося б, банальні речі – режим. Твоє тіло любить ритм, пояснював він. Якщо ти сідаєш вчитися в один і той же час щодня, твій мозок автоматично вмикається в цей момент. А ще, де ти вчишся? Ну, часто лежачи на ліжку, зізнався Марк. Велика помилка. Ліжко асоціюється у твого мозку зі сном. Як тільки ти лягаєш з книжкою, організм починає готуватися до відпочинку, а не до роботи. Сядь за стіл, прибери все зайве і, заради всього святого, вимкни телефон. Кожне дзінь сповіщення відкидає твою концентрацію на 15 хвилин назад. І ще один важливий момент – енергія. Чернець заборонив Марку наїдатися перед навчанням. Повний шлунок робить розум лінивим. Тобі потрібна легкість. Їж горіхи, насіння, пий воду. Твій мозок – це двигун, не заливай у нього дешеве пальне. Марк пішов від чернеця з чітким планом. Чи сталося диво наступного ранку? Ні, йому було важко. Перші дні він збивався з рухом під час медитації, його рука автоматично тягнулася до телефону, а сидіти за столом було незручно. Але він пам'ятав слова про тупу сокиру. Він почав приходити в клас і замість того, щоб малювати в зошиті каракулі, змушував себе слухати кожне слово вчителя, ніби від цього залежало його життя.
І, о диво, виявилося, що коли ти уважний у класі, вдома тобі треба лише 15 хвилин, щоб повторити матеріал, а не 3 години, щоб розбиратися з нуля. Він почав робити нотатки. Не просто читати, а записувати. Бо, як сказав чернець, те, що записано рукою, карбується в пам'яті набагато глибше. Минуло кілька місяців. Настав час великих іспитів. Увесь клас нервував, хтось пив заспокійливе, хтось намагався вивчити все за одну ніч, а Марк був спокійний. Його розум був ясним і гострим. Він сів, подивився на завдання і зрозумів, що знає відповіді. Коли оголосили результати, в класі запала тиша. Марк отримав найвищий бал. Учителі були шоковані, однокласники присоромлені, але найважливішим було те, що відчував сам Марк. Він зрозумів головний урок. Успіх – це не магія і не вроджений талант. Це результат дисципліни та вміння керувати власним розумом.
Невеликий щоденний прогрес, крок за кроком, приводить до вершин, які здавалися недосяжними. Тож, друзі, пам'ятайте, ваш мозок – це неймовірний інструмент. Не дозволяйте йому іржавіти. Гостріть свою сокиру щодня, і будь-яке дерево знань підкориться вам. Якщо ця історія була корисною і ви хочете дізнаватися більше про те, як прокачати себе і своє життя, обов'язково підписуйтесь на наш канал прямо зараз. Натискайте на дзвіночок, ставте лайк цьому відео, щоб не пропустити нові мудрі історії. Ваша підтримка надихає нас працювати далі. До зустрічі!